Так. Ну що, зараз я згрібаю це все, блін. Коротше, готуємо кузню до переїзду. Наждак Лебединський вже забрав. Сьогодні забираємо все, крім молота. Все, крім молота. І крім газового горна. Та тумбочка, горно, там та тумбочка, тіски. Саме головне оцей зварочний стіл. Я вже трохи поперебирав. Дуже багато є всяких отаких от кусків железяк. Ну, якби матеріал живий, так, викинути шкода, на металолом здати шкода. Ну, в мене цього, блін, стільки народ, що просто капець. Не знаю, де це все дівати. Просто обрізки з-під з-під газорезу. Ну от, десятка плита. Ну, жаль викинути, бо щось з неї та й буде. Отакі от огризки. Треба чекати товариша Лебединського, я би йому того трохи пороздарював. От. Ну, просто от купив плиту квадратну, вирізав з неї круг і полишалися отакі от сектори, сегменти. Так, <clears throat> зараз будемо стіл тягнути. Погрузчик приїде. Відрізна пила. Той девайсик поки ще лишиться. І в грузовика будемо все талувати. От, що ще? Газорез поїде сьогодні. Ну, коротше, заладуємо Рекса під зав'язку. Там десь тонн, він тонн шість піднімає. Ну, шість тонн ми не запхаємо, ми запхаємо, що влізе. О, походу вже погрузчик їде. Так, коротше, зараз грузимо. Ну що ж, була кузня і нема кузні. Витягнули погрузчиком зварочний стіл. Витягнули на роклі е, відрізну пилу тут стояла. <clears throat> Витягнули горн е, вугільний. Витягнули. Отут тіски стояли, і отам ще тумбочка в куті стояла. От. Ну, лишилося що? Лишилося газове горно з етажеркою, з, з інструментом. Різак, наковальня, е, полірувальний девайсик і молот. Але молот вже відключений. <clears throat> Ну що ж, ага, і з основного цеху е, поїхав наждак великий, поїхав е, реєчний прес і поїхав робочий стіл.
І інструменту пару ящиків. Ну що, шановні гості, дорога родина, <laughs> прийшов час вам оголосити, коли ж відкриття нової майстерні. Але що я хочу перед тим сказати, те відео, яке я зняв про тридцять тисяч підписчиків, я не хочу, щоб ви тут сприймали як якесь там форсування кількості підписчиків з мого боку, чи якось так. Мені просто треба було трошки потягнути час, тому що мене дійсно люди просто тероризують, коли відкриття, коли відкриття і так далі. <laughs> Отже, відкриття нової майстерні тридцятого листопада цього року, тридцятого ноября для російськомовної аудиторії. То буде вже повністю закінчена майстерня, де будуть стояти всі станки, вся оснастка, весь інструмент, буде повністю все. Ясне діло, що станки туди перевезуться трохи швидше, але одне діло перевезти, а друге діло то все підключити, розставити, можливо, щось прийдеться пересовувати, тому що, ну, по місцю все якби побачу. От, тридцятого листопада відкриття нової майстерні. Я хотів раніше вам її показати, але я думаю, буде негарно, якщо буде відкриття, а всередині станків не буде. Я думаю, що я вам покажу вже повністю все готово, так як воно, як, як воно має бути. Ну що, фінішна пряма. Е, всім всього найкращого. Всіх, е, всіх якби, <laughs> всім дуже велике дякую за підтримку. Я отримую десятки листів від людей, незнайомих мені людей, від підписчиків, які пропонують мені допомогу. Ми вам поможемо щось поносити, ми, вам, ми тобі поможемо щось там потримати, перевезти. Хтось пропонує, я тобі дам прицеп, хтось пропонує, я маю грузову машину. Я, чесно сказати, не чекав. Не чекав такої активності від своїх підписчиків. Я вам дуже, дуже дякую. Значить, дядько Максим все робить правильно. Е, ну що ж, фінішна пряма. Всім всього найкращого. Відео будуть ще викладатися, бо тому що запас, медіазапас ще певний є з старої майстерні. Але от в даний момент я вже нічого тут не роблю, а тільки вивожу і вожу. Все, всього найкращого всім. Аус!